Незабаром вся країна відзначатиме двохсотріччя з дня народження Великого Кобзаря. З цього приводу ми поцікавилися у учнів, їхніх батьків, випускників та вчителів нашого закладу, ким особисто для них є Тарас Григорович Шевченка і як вони ставляться до такого масштабного святкування його ювілею. Ось що ми почули. Прошу пряму мову.
Особисто для мене Тарас Григорович Шевченко – це взірець волелюбності і людської гідності, який своїм життям, своєю творчістю довів, що це є абсолютною цінністю для кожної людини. Найбільший дар, що дається людині від народження, то свобода, яка певною мірою визначає сенс життя кожної людини. Тарас Григорович Шевченко пройшов цей шлях достойно і залишив нам добрий спадок для вивчення, для досвіду, для розуміння, а для кого, а комусь і для наслідування. Кожного разу, коли я перечитую твори Тараса Григоровича Шевченка, я відкриваю для себе щось нове, що допомагає глибше пізнати себе і світ. Можливо, в цьому і є його геніальність для кожного своєю мірою. Тараса Григоровича Шевченка вважають фундатором ідеології української державності, тож відзначення ювілейної дати двохсотріччя від дня народження, дня його народження на державному рівні, я вважаю, повинно бути. А що говорити про кожного громадянина, то, як то кажуть, у кожного свій шлях до Тараса, до розуміння його життя, сприйняття його творчості, усвідомлення її значущості. Саме цією, цим рівнем визначається міра вшанування його як людини, як видатного українця.
Ну, я рахую, що потрібно проводити таке е, мероприятие, щоб діти знали і не забували, хто такий Шевченко, і для чого воно, ну, що, що він робив для України, що він писав. Я рахую, що потрібно святкувати таке свято.
Шевченко є видатним українським поетом, а також він дуже любив малювати. Як для мене, він патріот нашої держави, я його дуже поважаю і хотіла б, щоб моя дитина теж так поважала його, як і я. Тому я вважаю, що президент правильно вчинив, і ми повинні вшановувати пам'ять таких видатних людей, які так багато зробили для нашої країни.
Є великий український поет. І без сумніву про те, що вивчати його в школі необхідно. Но не робити з нього ідола, як робили раніше з деяких наших лідерів, у тому, у тому числі і поетів.
Для мене Шевченко – це поет, який у свій час дуже популяризував українську мову, і <clears throat> завдяки ньому я, ну, він один із людей, який сприяв тому, щоб я полюбила українську мову, тому що він довів, що українська мова дійсно варта того, щоб її захищати, для того, щоб її любити, того, щоб відстоювати свою любов саме до України та до української мови. На мою думку, не потрібно так нав'язувати дітям саме ну, Тараса Шевченка, тому що не всі діти готові його сприйняти. Наприклад, всеукраїнський телеурок, який проводився на початку цього року, я вважаю, що він був недоречним через те, що маленьких діток, учнів першого класу, шестирічок, разом із одинадцятикласниками, старшими класами звели всіх у один клас, тому що в багатьох школах лише один телевізор, і дітки нічого не розуміли зовсім того, що їм намагаються сказати. Я вважаю, це було зовсім недоцільно.
Шевченко – основоположник української літератури. Його творчість має неймовірно важливе значення для нашої держави, оскільки у його поезіях відображається весь колорит нашої нації, але є декілька но.
Я цілком погоджуюся з цією думкою, але насамперед я вважаю, що ця дата, яку ми зараз будемо святкувати і впроваджувати, вона є важливою. Дійсно, ми будемо щоб все згадати, пам'ятати, шанувати, розвиватися. Але е, чому тільки Шевченко? Є Ліна Костенко, є Іван Франко, Володимир Винниченко та багато інших авторів. До того ж, не треба забувати про сучасну українську літературу, яка на сьогодні є також е, доволі таки сильною, і я вважаю, що вона також гідна уваги.
Тобто потрібно вказувати на різноплановість нашої літератури, а не зосереджуватись на чомусь одному.
Тому давайте підходити всебічно, і так буде і цікавіше, і, роз... і краще у всіх-всіх планах.
Особисто я погоджуюся з думкою нашого президента зробити дві тисячі чотирнадцятий рік ріком святкування ювілею Тараса Шевченка. Адже справді Тарас Шевченко – це феноменальна особистість, і ми маємо його цінувати та поважати.
Для мене Тарас Шевченко найулюбленіший поет. Мені подобаються його твори, твори, віршики. Він писав не тільки для дорослих вірші, а й для маленьких вірші. Він, він для мене видатний український поет. Я, я можу зачитати його віршик. Тече вода з-під явора, яром у долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Для мене Тарас Шевченко є дуже видатною людиною. Ми, можна сказати, виросли на його творах, читаємо його в школі, вдома. Ми багато про нього знаємо, і він став якби ідеалом тої людини, до якої, до якої ми прагнемо.
Особисто для мене Тарас Шевченко – це в першу чергу великий українець. В силу обставин мені довелося дуже багато подорожувати Україною. Я була в тих місцях, де Шевченко народився, жив. Для мене великим відкриттям було, наприклад, відвідання Чернечої гори в Каневі. Дійсно, і Дніпро, і кручі, і, мабуть, саме там живе і витає той український дух, який пропагував Шевченко. Українець з великої літери, не тільки поет, не тільки письменник, не тільки художник, а й громадянин в першу чергу. Святкувати роковини з дня народження Шевченка необхідно, тому що наші діти, учні, внуки наші, вони не знають, хто такий Шевченко. Так, вони вчать вірші за програмою в школі, але яке життя величезне пройшла ця людина, цього не знають. І, можливо, в ці роки, в ці свята, можливо, хтось для себе відкриє свого Шевченка, можливо, повернеться в думках до того часу, коли вивчали ці твори. І я думаю, що не може бути грандіозним, як би ми не святкували роковини Шевченка, вони не можуть бути грандіозними і завеликими. Пам'ять про цього письм... поета, ну, мабуть, треба відзначати, і щоб пам'ятали, знали, і любили, і цінили.
Ну, особисто для мене Шевченко є, він не є ідолом, можливо, для когось він є ідолом, да, як раніше Ленін там і так далі. Він для мене асоціюється в першу чергу з Україною, з нашою державою, але і ще з нащадками, мабуть, які проживають в нашому місті, тому що значить, багато років в нашому місті проживають нащадки Шевченка, це Красицькі Шкоди, і у нас є ґрунтовна робота з цього, а тим паче, що ми тісно співпрацюємо з нащадками Шевченка в нашому місті. І в першу чергу, знаєте, коли м, говорять про Тараса Григоровича Шевченка, в мене виникає асоціація, це В'ячеслава Євгеновича Шкоди, на жаль, його на сьогодні вже немає, але він є прямим нащадком Кобзаря по лінії е, Катерини, і е, ми з ним дуже тісно співпрацювали, тим паче, що Кобзарева світлиця, яка заснована в нашому місті, вона е, значить, нагадує постійно не тільки про Тараса Григоровича Шевченка, а і Про В'ячеслава Євгеновича Шкоду. Значить, ну це перше. А друге, знаєте, коли е, говоримо ми про Шевченка, то виникає от така гордість за нашу державу, за Україну, тому що коли, куди б ми не поїхали, от будучи навіть у Парижі, у Франції, ми бачили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Це говорить про те, що е, ну, не тільки у нас він є, да, його знають, його пам'ятають, знають його вірші і їх цитують. І, знаєте, виникає якась гордість за нашу державу, за нашу Україну. На мою думку, святкування в цьому році двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, дійсно це така, ну, велика дата. І, ну, стосовно того, чи потрібно його святкувати помпезно, ну, в, в тих умовах, які зараз склалися в, наш, в нашій державі, ну, на жаль, можливо, і не вийде так помпезно його святкувати, але в першу чергу, ну, мабуть, Тарас Григорович Шевченко, його вірші, а особливо ще його картини, тому що ми коли були в музеї в Каневі, знаєте, мене вразила художник Шевченко не як поет, а як художник ще. Я не, не думала, наскільки у нього багато картин, і, ну, які вони дійсно оформлені, ну, дуже так, я не знаю, по-справжньому. Він дійсно художник від Бога, не тільки поет. І, ну, мабуть, в першу чергу Шевченко повинен у кожного бути в серці, а в першу чергу. І кожен хай повинен задуматися над тим, що для нього, ким для нього є Шевченко. А так святкувати помпезно, я думаю, мабуть, і не треба на сьогоднішній день, тому що у нас дуже багато інших проблем зараз в державі.
Тарас Шевченко, власне, для мене особисто, і думаю, що для більшості справжніх українців є взірцем того, як на цій землі треба жити, як будувати свої плани, взагалі, яким ділитися думками, поглядами, спостереженнями від всього, що відбувається навколо нас. Якщо говорити про те, чи варто святкувати двохсотліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка так, як нам е, пропонують президентські ініціативи, то тут, ну, для мене особисто виникає дуже багато питань, але святкувати, вшановувати пам'ять Тараса необхідно, вкрай необхідно, саме через доростання до самого поета, а це означає знати його творчість, читати, мати настільною книжкою Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Бо як би там не було, але двісті років тому, даруйте менше, народився, двісті років тому народився геній, який створив, по суті, Конституцію України, за якою варто було б сьогодні, ну, багатьом нам жити.
Тарас Шевченко в моєму житті займає надзвичайно е, велике місце як особистість і як талановита людина. Я з великим інтересом і з великими почуттями, особливо уже дійшовши такого віку, читаю його лірику Засланням. Пройшло уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. А тепер ці слова я хочу пов'язати із тим, що відбувається зараз навколо Тараса Шевченка. Є різні тлумачення, є різні твори, але ми наближаємося до великої дати, до ювілею двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. І я гадаю, що ті ювілейні дати, які ми визначали, припустимо, сто двадцятиріччя від дня народження Миколи Хвильового, дев'яносто років від дня народження Сергія Параджанова, відомого українського кінорежисера, то, звісно, двохсотріччя, дожити до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, я гадаю, що це велика дата у житті нашого українського суспільства.
Ким для мене є особисто Шевченко? Питання нібито й просте, і складне, тому що про Шевченка говорити однозначно не можна. Він для мене є людиною в двох іпостасях. Перше – це людина жива, з плоті і крові, людина зі своїми помилками, недоліками, людина, яка прожила дуже яскраве, але, на жаль, дуже коротке життя, дуже важке життя, тому що ми до цього часу, мабуть, не усвідомлюємо, що з тих сорока семи років, які поетові було відпущено прожити на цій землі, двадцять чотири він був у рабстві, десять у солдатчині і тільки тринадцять, оце тринадцяте число його долі, мені тринадцяте минало, це були ті роки, які він дійсно звершив той подвиг, про який ми зараз і говоримо. Я не хочу, щоб Шевченко в нашій уяві асоціювався з тим е, забронзовілим дядьком Папасією, е, з вусами, який нібито такий старий похмурий. Це молодий сорокасемирічний чоловік. І такому, тому він повинен отаким і бути в нашій уяві. Але, на жаль, він поки що такий не, не став, тому що ми до цього часу не оцінили його постать. Людина, яка нас настільки випередила свій час, людина, яка настільки крайлася болем України і її долею, що це, мабуть, і вкоротило йому віку. А не знаємо ми про нього, тому що дуже мало, на жаль, читаємо. Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова йдуть між люди. І ми забуваємо це ключове слово тут «от Бога». <clears throat> Що, до, що стосується того, чи варто святкувати ювілей, ну, мабуть, варто, тому що на фоні тих всіх дев'яносторіч Ленінського комсомолу і таких інших ця дата є вікопомною. Заходів заплановано урядом багато, але давайте подивимося, чим воно закінчиться, тоді можна буде говорити про якісь результати. Головне, що поряд з нормальною літературою, я маю на увазі ось такий том, який є справді унікальним, Бо таких примірників, такої книжки, яку я тримаю в руках, надруковано всього тисяча вісімсот чотирнадцять в Україні. тисяча вісімсот чотирнадцять. У нас поменше друкувалося всілякої бузини. І тоді ми дійсно будемо говорити про те, що ми відзначили пам'ять людини, пам'ять генія, пам'ять пророка, а не просто чергову дату в нашому календарі.